Шановні колеги, вперше в історії нашої держави першокласниці та першокласники отримують можливість навчатися грамоти за якісно новим навчальним посібником, змістовий компонент якого об'єднав навчання читання, письма та розвитку мовлення. Українська мова «Буквар» у 6 частинах є інтегрованим навчальним виданням, у якому синтезовано надбання української та європейської букваристики і яке у повному обсязірепрезентує у логіці пізнавальної діяльностісистематизований виклад предмета «Українська мова» відповідно до навчальної програми і об'єднує функції підручника і робочого зошита. Змістовий компонент посібника спрямований на формування у першокласників, першокласниць пізнавального інтересу до рідного слова, до навчальної діяльності, навичок читання і письма, когнітивних здібностей, здатності застосовувати знання з різних видів мовленнєвої діяльності в навчальних і життєвих ситуаціях. Посібник має чітку дидактично обґрунтовану структуру тематично об'єднаних сторінкових розворотів, спрямованих на систематизацію уявлень дітей про навколишній світ. Цьому сприяє й ілюстративний матеріал, який містить предметні та сюжетні малюнки, різноманітні позатекстові елементи, схеми слів, речень, складові таблиці, стрічка літер, що допомагають формувати навички читання, письма та розвивати мовлення першокласників, першокласниць. У посібнику широко представлений навчальний матеріал різного змісту і форми, який відповідає інтересам дітей: розсипані слова, ланцюжки слів, скоромовки, загадки, чистомовки, кросворди тощо. Основне призначення ігрового матеріалу – виховувати у дітей любов та інтерес до рідної мови, сприяти розвитку їхнього мовлення і мислення. Навчання письма є складовою частиною навчання грамоти і здійснюється на розлінованих сторінках, на яких представлені зразки елементів букв та їх з'єднань, зразки написання літер, їх з'єднань з іншими буквами, окремих слів, речень, а також запропоновано матеріал для списування як з друкованого, так і рукописного тексту. В навчальний посібник включена рубрика «Поговоримо про родину, навчальне приладдя, професії, пори року тощо», опрацювання якої сприятиме збагаченню та активізації словникового запасу першокласників, першокласниць, формуванню умінь, необхідних для розвитку всіх видів мовленнєвої діяльності – аудіювання, говоріння, читання, письма, тобто мовленнєвої компетенції, а також створенню умов використання дітьми мовлення, тобто комунікативної компетенції. Посібник «Українська мова. Буквар» містить рубрику «Поміркуємо разом», в якій представлені матеріали, що закладають основи формування навичок самоконтролю та самоаналізу.
Змістовий і процесуальний компоненти посібника формують позитивні мотиви до навчання, а це, в свою чергу, виключає психічну і фізичну перевтому, пригнічення або будь-яке приниження дитячої особистості. Перша частина навчального посібника розкриває зміст роботи в добуквений період навчання грамоти, який побудований за тематичним принципом і містить широкий спектр сюжетно-предметних зображень, наближених до життя. При виконанні завдань враховані рівні можливості дітей з різною підготовкою. У всіх частинах посібника, в тому числі і в першій, реалізовані всі змістові лінії: взаємодіємо усно, читаємо, взаємодіємо письмово, досліджуємо мовні явища, досліджуємо медіа, театралізуємо. Запропоновані умовні позначення допомагатимуть дітям орієнтуватися у видах завдань, формах їх виконання. Закладені теоретичні відомості мовно-мовленнєвого характеру, слово, речення, звуки мовлення тощо, розраховані не стільки на запам'ятовування, скільки на практичне їх засвоєння. Основною метою при формуванні навичок письма в добуквений період навчання грамоти є формування графічно правильного, чіткого зображення всіх елементів літер і їх з'єднань. Досягненню мети сприятиме розв'язання таких завдань, як ознайомлення дітей з правилами посадки за столом і володіння інструментами, навчити правильно сидіти, тримати ручку, олівець, розташовувати посібник на столі, навчання орієнтації на розлінованих сторінках посібника, визначати верхню і нижню рядкові лінії, міжрядкові лінії, контрольну похилу лінію, поля, навчання письма всіх елементів, малих і великих букв та їх з'єднань. Добуквений період навчання грамоти містить віршовані і прозові тексти, які можна використовувати для аудіювання. Учні-учениці, які вміють читати, можуть читати подані тексти самостійно. Інтернет-підтримка QR-коди містить пізнавальні матеріали, які розширюють уявлення дітей про те чи інше явище. Матеріали представлені в рубриках «Цікаво знати, що» початок навчального року в різних країнах світу припадає на різні місяці. Чи знаєш ти, що перші зошити були схожі на маленькі плоскі коритця, залиті воском? Чи відомо тобі, що найдовшою рікою України є? Це цікаво. Трембіта – український народний духовний музичний інструмент, який занесений до книги рекордів Гіннеса і тому подібне. Друга, п'ята частини навчального посібника «Українська мова. Буквар» розкривають зміст роботи в буквенний період навчання грамоти. Вивчення літер обумовлено принципом частотності їх уживання в українському писемному мовленні, що забезпечує формування повноцінних навичок читання і письма. Вивчення букв здійснюється за аналітико-синтетичним методом, а провідним принципом виступає принцип від звука до букви, що забезпечує розв'язання завдання. Правильно співвідносити звуковий і буквений склад рідної мови.
Змістовий компонент буквенного періоду спрямований на засвоєння графічного образу друкованих і рукописних великих і малих літер, формування фонематичного слуху і встановлення правильного співвідношення звукобуквеної структури слова, вироблення умінь плавного поскладового з переходом на цілі слова читання. Сучасний, художньо-естетично забарвлений, ціннісно насичений текстовий матеріал відповідає очікуванням та інтересам дітей шестирічного віку. Зміст запропонованого матеріалу забезпечує формування патріотичних почуттів, зацікавленість і підтримку національних традицій і зорієнтовані на формування особистісних цінностей, виховання людяності, гуманного ставлення до всього живого тощо. Навчання письма в даний період ґрунтується на ознайомленні дітей з графічним зображенням букв, їх відтворенням, навчанні письма складів, буквосполучень, слів і речень з дотриманням нахилу, пропорцій букв з орієнтацією на зразок і самостійно. Система навчально-пізнавальних завдань підпорядкована розвитку в першокласників, першокласниць фонетико-орфоепічних, лексичних, граматичних, правописних умінь. Створення відповідної емоційної атмосфери у процесі навчання української мови спрямоване на формування позитивного особистісного ставлення як до предмета в цілому, так і до конкретного мовного чи мовленнєвого матеріалу на кожному уроці. Шоста частина навчального видання «Українська мова. Буквар» відповідає післябуквеному періоду навчання грамоти. Літературна частина видання містить твори українських авторів, об'єднаних тією чи іншою темою. Кожна тема «Ми навчилися читати», «Чарівні слова», «Світ дитинства», «Відомі імена» та інші розкриваються змістом двох-трьох текстів, опрацьовуючи які учні-учениці оволодівають специфічними мовленнєвими вміннями, здатністю аналізувати текст, виділяти в ньому головну думку, аналізувати тексти за змістом і формою, виконувати завдання різного рівня складності та інші. Ці вміння мають загальнонавчальний характер і в подальшому навчанні стають міжпредметними. Навчальні завдання лаконічні, послідовні, виважені, відповідають віковим особливостям молодших школярів. Зміст запропонованих завдань писемного характеру передбачає використання набутих у букварний період умінь і навичок письма, включаючи правописну грамотність. Змістовий компонент посібника базується на всіх мовних одиницях – від звука, букви до тексту. Такий підхід уможливлює розрізняти мовні одиниці, з'ясовувати їх характерні ознаки, знаходити у мовних одиницях одного рівня однакові, схожі й різні ознаки, виконувати відповідні мисленнєві операції тощо.
У посібнику репрезентовані знання про загальнолюдські цінності, про навколишній світ, про способи пізнавальної і практичної діяльності та представлені різноманітні засоби для формування предметних умінь, навичок, компетентностей, а також містить засоби розвивального впливу на особистість першокласника, першокласниці. І все це спрямоване на відкриття дитиною для себе маленьких таємниць мовної глибини. Нехай робота з навчальним виданням буде ефективною, цікавою, продуктивною, успішною, як вам, шановні колеги, так і вашим першокласникам і першокласницям. З повагою і сподіваннями на подальшу співпрацю, автори.